Змагання аварійників газової служби пройшли у Берегові. У них взяли участь усі 44 бригади аварійно-диспетчерської служби Закарпатської філії ТОВ «Газмережі України», які працюють в області. На спеціально обладнаному тренувально-навчальному полігоні впродовж 3 днів газовики демонстрували теоретичні знання і практичні навики. До прикладу, одягали засоби захисту на швидкість, шукали витоки газу на наземних та підземних газопроводах, ліквідовували їх, гасили пожежі тощо. В результаті журі визначило трьох переможців. Перше місце посіли аварійники зі Сваляви, друге – з Виноградова, а третє – з Міжгір'я.
Огляд конкурсу такого формату в будь-якому випадку дуже необхідні. Їх повинно проводити на постійній основі, мінімум один раз на рік в такому широкому загальному форматі, так як в будь-якому випадку виявляються якісь моменти, які, можливо, трішки забулись, можливо, не так часто проявляються в реальному житті, але саме для цього ми їх і проводимо, щоб дії, які, можливо, знадобляться один або два рази в рік, можливо, дай Бог, щоб воно так було, були відпрацьовані до автоматизму і в реальному житті все буде виконуватись дуже швидко і чітко.
Загалом аварійні бригади газової служби працюють без вихідних і реагують на виклики безоплатно для громадян. З початку року закарпатські газовики вже відреагували на близько 7 тисяч аварійних випадків. Одна з розповсюджених проблем – корозія металевих газопроводів, що прокладалися під землею кілька десятків років тому, відтак нині потребують ремонту та заміни. Тож у випадках підозри на витік газу газовики доступні цілодобово за номером 104.